Всім привітики! Сьогодні четвертий день хом'ячаткам, подивіться, які вони є. Четвертий чи п'ятий день, треба ще порахувати. Подивіться, які вони пупсики, вони вже самі лазять тут. Як бачимо, можемо побачити, в кого який буде колір. Є ось такі е, темнесенькі, два будуть темнесенькі, одне буде світленьке, я бачив. І вони вже по чуть-чуть починають повзати тут. Наша мама хом'ячишка, ми дуже до них не лазимо. Практично сьогодні перший раз за два дні залізли. Тут ми дали нашому хом'ячку трошечки сиру. Це можна давати, це молочний продукт, і їй якраз це дуже корисно, і вона цього потребує. Ось як бачимо, хом'ячисті нашій дуже подобається, і вона з задоволенням його куштує. Ось це відео знято як хом'ячкам тиждень і один день. Вони вже покрилися трошки шерстю і вже можна побачити, хто який колір буде мати. Ось, наприклад, є в нас прям дуже чорний, і як бачите, в нього біля вушок таке коричневе. Є в нас хом'ячок, який сірий, і з білим такий буде, темно-сірий такий. Є хом'ячок, який в нього голова така коричнева з темним, а сам е, така спинка в нього сама біла з чорними такими крапочками. Є хом'ячок також е, чорненький, з біленьким і коричневим. Тобто у нас всі різні три хом'ячка. Зараз ви можете побачити, як хом'ячок виліз зі свого будинку. І зараз мама Пушка буде його затягати назад в будиночок. Ось сама мама Пушечка наша. Я відкрив домик і тому Ось вона зараз буде його запихати назад, бо вона відчула його запах. Хомячки дуже відчувають запахи різні, тому ми не доторкаємося до хом'ячаток, бо вона може просто відказатися від нього і все. Але в такому віці, мені здається, вже не треба про це хвилюватися. Але все одно не трогаємо руками, поки їм не буде два тижні і вони не відкриють свої оченята.